«Бійцівський клуб» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Це культовий фільм, що став культурним явищем свого часу і досі залишається одним з найкращих фільмів Голлівуду. Режисером стрічки є Девід Фінчер, відомий своїм нестандартним рішенням та відвертим стилем. У центрі сюжету невідомий, що проводить підпільні зустрічі під назвою «Бійцівський клуб», де чоловіки борються між собою без правил та зобов'язань. Головні ролі виконали Едвард Нортон, Бред Пітт та Хелена Бонем Картер. Автор сценарію Джим Уліс. Стрічка вирізняється незвичним для голлівудських фільмів підходом. За допомогою розширеного флешбеку та наративного монтажу глядач отримує можливість зануритись у світ головного героя та відчути неврівноваженість та дезілюзію. Нестандартний підхід до знімання відображається в самих деталях. Замість традиційного однотипної палітри та ідеалізованих кадрів режисер використовує брудні та похмурі тони, щоб підкреслити деградацію та занепад сучасного суспільства. Одним з головних елементів фільму є тема мужності та її знецінення в сучасному суспільстві. Головний герой, що за виконанням ролі Нортона, прагне знайти сенс у своєму житті та позбутися відчуття безцільності. Він знаходить вихід у небезпечній та несхваленій бійцівській підземці, де він знаходить спільноту та розуміння у своїх товаришах-бійцях. Але згодом виявляється, що це лише ілюзія, яка веде до катастрофічних наслідків. Фільм «Бійцівський клуб» залишається запам'ятованим завдяки своїй відвертості та непростим темам, які досі відображають реальні проблеми в суспільстві. Однозначно рекомендується до перегляду усім любителям кіно. В коментарях напишіть фільми або серіали, на які хочете бачити короткі огляди.